Дивні звуки, схожі чи то на грозу, чи то вибухи, зранку спантеличили багатьох чернігівців. Містом поповзли чутки. Виявилося, що у Гончарівському проводяться бойові стрільби. А чому чутно аж у Чернігові, пояснили у регіональному медіа-центрі Міністерства оборони. Військові і самі здивовані, бо навчання тривають давно, а гучну канонаду чути тільки зараз.
Проходять бойові стрільби з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Це, щоб було зрозуміло пересічним громадянам, це як звичайна «Катюша». Для нас було теж це здивуванням, бо за 40 кілометрів, щоб така потужна атмосферна хвиля, вона утворилася, ну, зона така низького тиску атмосферного. І тому оця звукова хвиля аж досягла нашого міста.
Реактивна система «Град» стріляє уламково-фугасними снарядами вагою 66 кілограмів. Максимальна дальність стрільби – 20 кілометрів. Швидкість снаряду – 700 метрів за секунду. Тривалість залпового вогню – 20 секунд.
Ніякої загрози це для Чернігова не несе, бо вже одразу ж в 11 годині була віддан наказ на припинення вогню. Всі стрільби призупинені до з'ясування ситуації, і якщо буде погода дозволяти, тоді вже там наступні дні будуть відтворені цих виконання вправ.
Військові запевняють, що стрільби проходять з дотриманням усіх норм безпеки.